Важливість парламентської дипломатії в нових реаліях для України та світу. Керівництво Верховної Ради та представники депутатських фракцій груп парламенту дев'ятого скликання провели зустріч у форматі діалогів Жана Моне задля миру та демократії. Це вже друга зустріч після початку неспровокованої повномасштабної російської агресії. Говорячи про парламентську дипломатію, перший віцеспікер Олександр Корнієнко зазначив, що обмін досвідом між державами дозволяє ознайомитись з різними практиками, а також сприяє кращому розумінню питань порядку денного та нових викликів сьогодення. Він наголосив, що результати таких обговорень є корисними як для парламенту України цього скликання, так і українського парламентаризму загалом. Це важливий формат, те, за яких надзвичайних умов він відбувся, демонструє нашу стійкість та рішучу позицію працювати разом, шукати консенсуси та зміцнювати єдність демократичних сил в Україні. Ми усвідомлюємо, що шлях до Європейського Союзу та Організації Північно-Атлантичного договору має базуватися на таких аспектах, як політичний консенсус та суспільна підтримка. Водночас важливо посилювати інституційну спроможність парламенту. Своєю чергою, колишній президент Європарламенту Пет Кокс висловив задоволення, що фракції домовилися про принципи проведення майбутніх вільних та чесних національних парламентських і президентських виборів, що мають пройти по завершенню війни та воєнного стану. За підсумками обговорення, учасники підписали висновки, прийняті під час дев'ятого діалогу Жана Моне, де привітали позитивний та об'єктивний звіт Європейської комісії щодо процесу набуття членства в Є С та наголосили на зусиллях України щодо відповідності критеріям Є С. Окремо в документі зазначено про постійно зростаючу роль парламентської дипломатії на шляху України до Євросоюзу та НАТО. Посилення українсько-турецької співпраці на рівні парламентів обговорили в рамках зустрічі голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко з новопризначеним надзвичайним і повноважним послом Турецької Республіки Мустафою Левент Більгеном. Йшлося про безпекову ситуацію в Україні, зокрема в акваторії Чорного моря. Особливий наголос було зроблено на питаннях щодо посилення військово-технічної допомоги Україні та інвестиціях в український військово-промисловий комплекс. Окрему увагу співрозмовники приділили євроатлантичній інтеграції України напередодні Вашингтонського саміту НАТО, а також перспективам переговорів щодо вступу нашої держави до Європейського Союзу. Україна нині надає послуги для понад одного мільйона ветеранів та ветеранок. За прогнозами експертів, їхня чисельність в майбутньому збільшиться до п'яти мільйонів. В той час підтримка колишніх військових в суспільстві знижується. Майже половина українців нині сприймають ветеранів як людей з інвалідністю, зазначили учасники публічних консультацій, що відбулися у Верховній Раді.
Наше ключове завдання – створити умови для здобуття економічної незалежності ветеранами і можливості повернутися до цивільного життя. І, мабуть, мій ключовий меседж сьогодні, що при створенні єдиної системи Яка б змогла забезпечити їм доступ до соціальних послуг, медичної допомоги, працевлаштування і психологічної підтримки. Це керуватися принципом формування спроможності ветерана, а не залежності.
Наш волонтерський рух є, власне, сьогодні створеною патронатною службою для наших військових. І ми мусимо те, що є унікальним для України, а саме наш волонтерський рух, використати і після того, як ветерани та ветеранки будуть демобілізовані. Саме їх патронат за нашими військовими, а потім і за тими, хто стануть ветеранами та ветеранками, є потенційно тим, що ми мали б використовувати, в тому числі і при, при патронаті.
Реабілітаційний ленд-ліз, а саме якісне відновлення для повернення військових у цивільне життя. Такий досвід радять застосовувати Сполучені Штати. Повноцінна інтеграція ветеранів має бути комплексною і включати в себе набір необхідних послуг. Це медична та психологічна реабілітація, навчання та перекваліфікація військових, а також підтримка бізнесових програм.
Розробляється законопроект про ветеранське підприємництво. Це допомога ветерану після демобілізації і його інтегрування до цивільного життя здобути свою справу, де він не тільки зможе сам заробляти собі кошти, але й зможе долучати своїх побратимів та цивільних громадян до свого бізнесу. Близько тринадцять відсотків захисників України – це бувші керівники підприємств, які або особи, які мали власний бізнес, і вони є відповідальними.
Наданням відповідних послуг для ветеранів буде займатися патронатна служба. Над її створенням нині працюють законодавці разом з урядовцями. Нині на розгляді у Верховній Раді зареєстровано чотири пілотні проекти, що мають створити єдині правила підтримки ветеранів в суспільстві.
Військовий службовець або ветеран повинен отримати однакову допомогу що в Одесі, що в Закарпатті, що в Києві, щоб не було розпорошення будь-якого. Це питання, які пов'язані в, в різних сферах. Це може бути і медична сфера, це може бути і соціальна сфера, як відновлення документів втрачених, це також і включає і психологічну допомогу, і також юридичні питання, юридичні консультації, тому що ну, ми живемо в світі там, де працюють документи, і саме юридична допомога також отримує від військових такий запит, і навіть Міністерство ветеранів зараз додало в соціальну службу і психологічну службу підтримки обов'язкову юридичну консультацію.
Держава працює над відновленням роботи центрів для ветеранів. Кожна допомога має бути тривалою, безперервною і пристосовуватися до потреб споживача. Задля цього потрібно створити реєстр потенційних надавачів послуг та провести аудит всіх адресних пільг. Ветеранська патронатна служба, на думку учасників заходу, має бути діджиталізована та мати індивідуальний підхід до кожного ветерана чи ветеранки.
Законопроект з реєстраційним номером сорок шість тридцять чотири.
Відтепер за службову недбалість, що призвела до загибелі людини, можна сісти за грати від п'яти до восьми років.
Проект закону про внесення змін до статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, що вона спричинила загибель людини.
Звинувачена особа до того ж буде позбавлена права займатися своєю діяльністю на строк до трьох років.
Прошу голосувати.
Окрім цього, обвинувачений має сплатити штраф від двох до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідні зміни до Кримінального кодексу Верховна Рада ухвалила восьмого листопада.
шістдесят п'ять. Рішення прийнято. Законопроект ухвалений в цілому.
Ми всі були свідками е, трагедії у місті Харків, у, у Харківській області та у Одеській області щодо загибелі дітей у, у дитячому таборі. За це, на жаль, ніхто не поніс ніяку кримінальну відповідальність, і тоді народні депутати ініціювали даний законопроект, і ми посилили кримінальну відповідальність щодо службової недбалості, яка спричинила загибель людей. Зараз цей законопроект, який ми ухвалили, буде також і розповсюджуватись на ті, на ті службові недбалості, і, і за яких загинуть люди, якщо не будуть функціонувати або, було, або будуть неправильно облаштовані бомбосховища, і вони спричинять загибель людей. Тобто даний законопроект, він дуже широко охоплює свою діяльність, і ідея його була насамперед для захисту інтересів наших громадян.
Міністерство освіти і науки України формує нову модель державної підсумкової атестації.
Щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу голосувати.
У дві тисячі двадцять четвертому році атестацію в дев'ятому та одинадцятому класах ще не проводитимуть, але Український центр оцінювання якості освіти планує зробити пілотну Д П А у деяких четвертих класах. Верховна Рада ухвалила відповідний проект закону, який регулює вступ до закладів вищої освіти у наступному році.
За двісті вісімдесят п'ять рішення прийнято.
Цей законопроект Д П А таки не відновлює, на жаль. Але не відновлює з якої причини? Тому що Український центр оцінювання якості освіти – це інституція, яка відповідає за З Н О і за Ен Ем Те останніх два роки, як воно проводиться, зараз тестує інший формат проведення державної підсумкової атестації. Та? І от, власне кажучи, вони розпочнуть зараз четвертий клас, тобто це вже буде якийсь уніфікований спосіб перевірки рівня знань.
Водночас у дві тисячі двадцять четвертому році знову повернуться до формату національного мультипредметного тесту, який охоплюватиме чотири предмети, три обов'язкові та один на вибір. У переліку обов'язкових будуть українська мова, математика, а також історія України.
Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та проекта нуль один п'ятдесят сім.
Влітку минулого року Верховна Рада ратифікувала Стамбульську конвенцію. З прийняттям цього документа Україна взяла зобов'язання привести свої нормативно-правові акти у сфері запобігання та протидії насильству.
Готові голосувати? Чим завершила пані Марина.
В парламенті вже напрацьований законопроект, що проводить у відповідність чинне вітчизняне законодавство про гендерну рівність та адміністративні покарання з положеннями цієї конвенції.
І я про це говорив на засіданні п'ятдесят чотири п'ятдесят один. Прошу народних депутатів голосувати.
Такі правові зміни сприятимуть захисту постраждалих осіб від домашнього або іншого насильства та вдосконалюватимуть процесуальний порядок розгляду таких справ.
За двісті п'ятдесят дев'ять рішення.
Ми рік тому ратифікували Стамбульську конвенцію, а сьогодні рухаємося до прийняття відповідного законодавства, щоб вона як документ працювала в Україні, щоб підтримувати наших громадян, людей, які стають постраждалими від домашнього насильства. І крім того, ми ще піднімаємо тему сексуальних домагань в українському суспільстві, чи на робочому місці, чи в громадському транспорті, будь-де. Тобто, якщо ми бачимо, що людина стала жертвою сексуальних домагань, вона тепер може заявити про це в поліцію і, відповідно, буде розслідування, притягнення до відповідальності того, хто вчинив ці сексуальні домагання.